Сьогодні у франківській майстерні з автентичними дверима працює столяр Олег Звозіль. Чоловік знімає з них старий шар фарби.
Удаляємо всю стару фурнітуру, щоб не заважало. І ті елементи, які йдуть до, до ну, згнивші, знищені часом, ті йдуть на заміну. А потім вже далі сам процес покаже, коли зняття вже стара фарба знімається, тоді дивимося, де є жива деревина лишається, а де ну, знищена, згнила, то йде до заміни. Як в елементах, так може і в цілому бути.
Ще один майстер Ростислав Хабурський розповідає, що за технологією виготовлення двері із Луцька відрізняються від франківських. Тому, каже, їхня реставрація потребує додаткових зусиль, адже всі елементи майстри відновлюють вручну.
Зокрема, одні з дверей були взагалі замуровані зсередини. В більшості двері, такі, таке було правило колись, це було, напевно, через те, що будинки опалювалися, двері відкривалися всередину. І е, так як їх взяли з середини, замурували, нам прийшло, при, приходилось їх так при демонтажі дуже нам складно було.
Ще одна особливість луцьких дверей – це оздоблення, каже засновниця громадської ініціативи «Франківськ, який треба берегти» Марія Козакевич.
В кожного міста є якісь певні такі свої, скажімо, столярні традиції, так, те, що, наприклад, в Франківську якісь одні речі характерні, а в Луцьку ми от помітили теж на кількох дверях, дверях зустрічаються, наприклад, от такі от вази, так, бачимо там якісь там ягоди, фрукти зображені, рослини, тобто е, видно, популярна на той період була саме така техніка, різьба.
Єдині двері, які функціонували у Луцьку до реставрації, у приміщенні по вулиці Кривий Вал, тридцять два. Будівля часів початку минулого століття ніколи не закривалася та не була зруйнована, каже начальник відділу охорони культурної спадщини Луцької міськради Олександр Котис.
Двері, як бачите, такі ну, величезні, займають значну частину площі фасаду. Вони складалися навіть з п'яти елементів, чотири створки горизонтальні, і зверху там над цією лінією ще був такий, такий елемент.
На місці залишилася дверна коробка. Її майстри відреставрують під час встановлення оновлених дверей, каже Олександр Котис. За дверима по вулиці Лесі Українки, сім знаходиться видавництво, розповідає директорка Світлана Політило.
Зараз нам поставили тимчасові двері з фанери. І тут у нас книжечки зберігаються. Я знала про ці двері, і вони практично функціонували до дев'яностих років.
Усі двері виготовлені з модрини. Ті, що на Словацького один, найвідоміші у Луцьку. Мають багате різьблене оздоблення. Виготовлені в двадцятих роках минулого століття, каже луцький краєзнавець Олександр Котис.
Типологічно відноситься до дверей, які робили ще до Першої світової війни. Тому що І в архітектурі, і в цих в декоративному мистецтві в двадцятих роках ще така панувала інерція. Така архітектура, такі двері, такі різьблені деталі, вони були стандартом того часу. І для людей того часу, я думаю, вони і навіть не дуже вважалися якимись там цікавими, гарними. Просто двері та й двері.
Столітні луцькі двері франківські майстри відновлюватимуть два місяці. Олександра Берчак, Тетяна Біскуп, Андрій Шустикевич, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ та Луцьк.